Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми пограємо за останню країну Австро-Угорщини, і це Угорщина. Підемо на шляху імперії з Отто. Тому не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та пишіть коментарі. Приступаємо до гри. Що в нас є? Ну, в нас є армія. І це все, що потрібно про неї знати, тому що вона, м'яко кажучи, з сусідами не повоює. Та ще й з дебафом Трианонський договір, то взагалі капець. Тому одразу ж йдемо по вітці фокусів до монархів. Промисловість. Промисловість у нас також, м'яко кажучи, не дуже. Її майже немає. Людських ресурсів також немає через той же Трианонський договір. Хоч слоти для досліджень хоч є. Це єдине, що в нас взагалі є. Ефіопію, як завжди, дуже швидко подолюють. Такі цікаві позі по останнім. Взагалі цікаво. Отто приходить до влади наш, на щастя, тому що в першій спробі Отто прийшов до влади в Австрії, і у нас він прийти ніяк не міг. Прийшлось перегравати. Ну, з другої спроби хоча б все вдалося. Виконуємо далі фокуси, ми їх спідранимо, тому що Третій рейх може з'їсти Австрію, а без Австрії, ну, як без ноги, нічого ми не зможемо. Югославія поряд з нами розпадається, якщо можна так сказати. Австрія, слава Богу, приєднується до нас. Це вже, можна сказати, перемога. Але не остаточно, тому що якщо ж хоч один шматок не згодиться приєднатись, то Австро-Угорщини нам не бачити. Далі швиденько виконуємо фокус на захоплення Чехословаччини. На щастя, вона погоджується. І далі нам залишається просто поки що сидіти. Тому що для наступного фокусу потрібна армія, у нас поки що її нема. Але зараз потрібно йти по фокусах, щоб скасувати Тріанонський договір. Тепер, благодаря Австрії, Чехословаччині, у нас є хоч якийсь щит перед Третім рейхом, тому що він 100% нападе на ту ж Австрію або Чехословаччину. Тому треба готуватись. На жаль, Чехословаччина чомусь фокуси на укріплення взагалі не бере. Прикольно. Австрія теж якось захищатись не планує. На щастя, Румунія Трианонський договір скасувала, так мало того, що скасувала, так ще й додала Бледську угоду, яка дає нам ще й плюси. Ну добре, в принципі, я не скаржусь. У Чехословаччини відберемо Словаччину, тому що надто багато дивізій вона там тримає, потрібно, щоб вона тримала в Словаччині, щоб якщо Рейх напав, то дивізії хоча б були на полі бою, а не зрозумівши де. В Радянському Союзі, в принципі, як і завжди, вже взагалі нічого нового, мабуть, мені казати про це скоро не потрібно буде. Знову почалась громадянська війна. Ми розбудовуємо армію, нарешті починаємо. Благодаря тому, що Бледська угода скасована, та й за цей час та заводи наші працювали.
І снаряження трішки так здобули. А комуністи до Москви дійшли і капітулював Сталін. Ну а ми... Ну а що ми? Ми розвиваємо промисловість поки що. Поки що робити загалом такого нічого. Крім фокусів на економіку, поки що й нема чого брати. Тому що є, то є. Бо для фокусу на завоювання Трансильванії нам потрібно 210 чоловік в армії, а в нас поки такого нема. Хоча дуже скоро вже буде. Тому, як тільки збираємо армію, одразу ж виконуємо цей фокус. І тут починається найцікавіше. Починається гра в удачу. Починається воно з того, що, по-перше, в Польщі закінчиться громадянська війна. І буде вона закінчуватись ще декілька разів. Починаємо. Перший раз виконуємо фокус. Нас Румунія посилає. Довбані цигани. Миритись з цим я не намерен, тому що, ну, яка Австро-Угорщина без Трансильванії? Ну, це взагалі нікуди не йде. Тому спроба номер 2. На цей раз я вирішую спочатку додати через фокус людські ресурси, що, можливо, з більшими людськими ресурсами, з армією, шанс того, що вона прийме, буде більший. Тому робимо це. Далі можна виконати фокус на те, щоб приєднати до себе частини українських повстанців. Виконали. Тепер, в принципі, чого чекати, чекати більше нічого загалом. Тому ще одна спроба виконати фокус. І як тільки ми почали його виконувати, Румунія вступає до Радянського Союзу в Альянс. Ну і тепер очевидно, що фігу вона віддасть, а не Трансильванію, коли там такий союзник. Ще одна спроба коту під хвіст. Добре. Ви що думаєте, я зупинюсь? Зараз. Ще одна спроба. Але тепер нас не тільки румуни послали, а ще й пошли Польща. Польща послала нас також. Тут вже просто оголосити війну і все. Ще одна спроба вимогти Трансильванію. І, до речі, з кожною спробою я щось намагаюся змінювати. Можливо, хоч так, хоч якось вже буде. Але румуни знову нас посилають. За кодикини гори собирать помидори. Тут вже просто навіть нерви здають. Тому я оголошую їй війну. Наша армія, на жаль, не пробилась, хоча на серйозну війну я й не сподівався. Ще одна спроба, нас також послали. Я вже Трансильванію якось вже не знаю, що з нею робити. Виконую фокус на те, щоб забрати Галичину.
І задобрюю, і відносини збільшую, і армію підводжу. Ну, все роблю. Вони також нас посилають. Вже б хоча б сказали, куди посилають, а то посилають, посилають, а куди не кажуть. Вже зі згніву і Польщі війну оголосив. І спочатку навіть добре йшло, а хоча як добре, ми до Львова зайти нам так і не вдалось. Польща війська підвела, наступ зупинився, і ще одна спроба коту під хвіст. Ну, в принципі, і на що можна було сподіватись. Ще одна спроба, нас румуни також послали. І тут, ну а що робити? Що? Намагаємось зробити з Польщі маріонетку. Ну як маріонетку? Зробити королівство польське. Зробити її одним із нас. Щоб, може, хоч так віддасть територію, бо начебто як два союзника в альянсі. Румунія знову нас посилає, я вже не знаю, який раз вона це вже робить. І намагаємось зараз у Польщі виклінчити Галичину, що, можливо, якийсь шанс, я правда не знаю, хоча знає мене. А поки ми там сиділи і займались дуже цікавими справами, Третій рейх виконував фокус на захоплення Судетської області. Польща з Румунією нам так нічого й не віддали, тому я вже забив просто на них. Після стількох спроб вже йдуть вони самі лісом. Тому потрібно готуватись до війни з Третім рейхом. А Чехія, до речі, за ці всі роки так і не готувалась, оборонні споруди взагалі не будувались. Австрія... Ну, Австрія... У неї та й фокусів особливих таких не було. Тому, в принципі, армію наростила і добре. Третій рейх, як і очікувалось, оголосив війну. Ну і що? І можу сказати, хоч десь нам пощастило, тому що ми навіть пішли у наступ. І причому в такий конкретний наступ ми пішли. Одразу ж запросили Польщу, взяли в перші дні Бреслау, підходимо до Дрездена, підходимо до Мюнхена. Ну, взагалі круто, ще й робимо котли. Якби ще Польща на Кенігсберг хоч трішки звертала увагу, то взагалі б наступ би пішли аж і Третій рейх капітулювали. Але все одно ми захопили території, які не які. Польщу почали пробивати, ми вже пробивати Третій рейх не так могли, тому зупинились. Але все одно ми так, ну, добре просунулись. Я починаю будувати лінії оборони, тому що Третій рейх 100% зараз вибивати почне дуже сильно. А Чехія нарешті почала будувати укріплення. Не пройшло, і сіки вже там 3 роки не пройшло, як вона почала будувати.
Ну а ми тримаємось за захоплені території. Третій рейх своїми ударними кулаками намагається нас пробити. На щастя, ми стримуємось. Польща фронт тільки розширила. Ми намагались, правда, в Барановичі зайти і відрізати частини, але Польща і зробила все можливе, щоб ніякого снабження там не було. Тому пробитись ми також не змогли. І пішли звідти, хай Польща сама якось. От тільки головне, щоб Польща не капітулювала, тому що такий фронт ми точно вже не стримаємо. Ми та й той ледве тримаємось. Хоча Австрія за той же Мюнхен тримається. Ну як за Мюнхен? З самого міста її вибили, але за територію там тримається без моєї допомоги. А тим часом в світі дуже цікаво. Японія приєдналася до Третього рейху, Радянський Союз створив альянс ще й з Болгарією, Грецією, і вони добили Османську імперію. Не питайте, що вона тут робить. Тому, в принципі, ми воюємо ще й з Японією, яка почала тоннами сюди війська тягнути. Польща, я вже просто без сльоз не глянеш на неї, хоч би трималась. Нас з деяких позицій викинули. Але Третій рейх такий молодець, що оголосив війну Радянському Союзу і ще й Прибалтиці. Тому там Литва пішла всіх рубасить, взагалі класно. І Кенігсберг навіть взяла. Ну і ми бачимо, що тут все дуже так добре, тому ми теж пішли у наступ. Супер прям якогось успіху прям не було. Але що можна тут виділити? Війська оточили, там де я хотів Барановичі, і наші війська рухаються стрімко до Берліну. Тому, в принципі, все так дуже добре складається. І все ж таки через пару місяців ми входимо до Берліну. Ось чий Берлін. Угорський. Угорці його створили. Повертаємо в рідну гавань, як кажуть. Через кілька місяців після останнього наступу ми перегрупувались і знову почали новий наступ. На цей раз ми розрізали Німеччину на дві частини. Тепер залишилось сподіватися, що Польща і Радянський Союз знищать Прусію, ну і нам залишається знищити все останнє. До речі, Швейцарія приєдналась до Третього рейху в альянс, і вони теж тепер проти нас воюють. Прикольно, звісно, що можу сказати. Але ще прикольніше, що Литва оголосила війну Польщі, і тепер проти Польщі воює весь альянс Радянського Союзу. Ми, як справжні товариші, одразу ж кинули свого союзника, хай розбирається сам. Тому що воювати проти них всіх, ми що, божевільні чи що. Ми оточили в ростки пару дивізій і їх знищили. Але тут, після того, як Польща капітулювала, ті території, які були під Польщею, перейшли Третьому рейху. Сказати, що я здивований був, це взагалі нічого не сказати. Але, на щастя, жодна з дивізій не постраждала. От тільки ми втратили союзника. Хоча, якщо згадати, який це класний союзник, як Італія і Третій рейх, то в принципі не дуже велика втрата.
Добиваємо швидесенько. Після добиття всіх частин в Прусії ми знову починаємо свій наступ. Відбиваємо пару провінцій, ну і в принципі на цьому все. Радянський Союз майже вибив Японію з континенту. Добре. Жаль, він тільки висадку не зробить. Ну а ми просто знову чекаємо. Починаємо ще один наступ і розрізаємо Німеччину на півдні, на кордоні з Францією. Але, на жаль, в Гамбургі відрізати частини не вдалося. Швейцарію ми повністю залишили Австрію, хай вона з ним воює. Але тут Третій рейх почав свій наступ і доволі таки вдалий, почав відбивати нас доволі таки сильно. Спочатку якось переживання, а потім думаю, та хай він дойде до кордону з Радянським Союзом, хай він хоч повоює, а то один я тут стою на цьому фронті. Взагалі якась несправедливість. Тому, в принципі, що я можу тут сказати? Перемогти зараз Третій рейх ми не можемо, але все ж таки рано чи пізно ми це зробимо. Або відкотимось знову на оборонні рубежі, Радянський Союз його доб'є, або ми перегрупуємось і доб'ємо Третій рейх. А далі б нічого не буде, тому що Радянський Союз в Японію не висадиться, чекати, поки Японія на США нападе, це доволі довго. То й, в принципі, все. Мирної конференції не буде, навіть якщо ми Третій рейх доб'ємо. Тому робити тут вже нічого. Тому всім дякую за перегляд і всім до побачення.